Шановні українці, шановні журналісти, ми хочемо ще раз повторити, що ключові пріоритети станом на цю хвилину – це реальна підтримка Збройних сил України, це питання енергетики і питання фортифікації. Без цього країна сьогодні не виживе. Що стосується енергетики, як ви знаєте, ми звернулися до спікера Верховної Ради пана Стефанчука з вимогою терміново зібрати парламент, який працює декілька годин на місяць, і у присутності профільних міністрів жорстко розібратися, що сталося з укріпленням нашої енергетики, що сталося з захистом нашої енергетики і як зробити так, щоб цього не відбулося в майбутньому. Хочу підкреслити, що жодної відповіді ми не отримали. Не цікаво владі розглядати ці питання, але ми доб'ємося від них результату. І що стосується підтримки Збройних сил України, то саме сьогодні «Європейська солідарність» презентує українцям наші ініціативи щодо зміцнення обороноздатності нашої держави.
Шановні колеги, як ви знаєте, президент Зеленський підписав зміни до закону про мобілізацію, і немає сумніву в жодного державника, в жодного українця, що нам потрібно змінювати підходи до мобілізації, її варто посилювати, адже на фронті дуже важка ситуація. Але як так трапилося, що проголосований Верховною Радою закон імені Шмигаля викликав критику як самих військових, так і цивільного населення? І очевидно, що коли є таке розуміння, що закон для галочки прийнятий, але там дуже багато є проблем і питань, варто його вдосконалювати. І тому, як тільки закон вступить в силу, а це місяць після підписання, «Європейська солідарність» реєструватиме, і ми вже зараз напрацювали цей пакет ініціатив і закликаємо колег доєднатися до наших пропозицій зміни до цього закону про мобілізацію. Перше, якщо уряд кілька разів обіцяв військовим, що мобілізація має базуватися, а наша ідеологія є саме такою, не тільки на примусі, а на мотивації, головним мотиваційним чинником є право військовослужбовців на звільнення з військової служби. Уряд обіцяв тридцять шість місяців, і ми вважаємо, що варто негайно зафіксувати в законі цю норму. Власне, навіть в проголосованому і вже підписаному паном Зеленським законі є обов'язок і така фраза в прикінцевих положеннях, що протягом там року, протягом восьми місяців ці будуть ініціативи розроблені. Але ми знаємо, як уряд працює над цим, довіри їм немає, тому ми ініціюємо наступне, що головком має право вирішувати і тридцять шість місяців, якщо ситуація на фронті дійсно потребує іншого часу перебування наших військовослужбовців на службі, сорок вісім місяців, але має бути зафіксована дуже чітка норма щодо служби і права потім звільнення після цього терміну з військової служби. Це насправді головний мотиваційний чинник для нової мобілізації. Людина, яка йде віддавати Україні енергію, життя, здоров'я, сили для захисту країни, повинна розуміти, коли вона матиме право на звільнення з військової служби. Друге, коли ми говоримо про справедливість в мобілізації, очевидно, не може бути такого, що певні сфери в нас, зокрема в сільському господарстві, там в інших напрямках мобілізують зараз усіх людей, але є такі касти недоторканих, до яких належать сьогодні силові структури, це прокурори, це БЕБ, це Д Б Р, де стовідсоткова навпаки бронь. Ми вважаємо це неправильно. Ці люди, як мало, як правило, мають військову підготовку і повинні йти на рівних так само захищати Україну. І ми пропонуємо встановити бронь для силових структур на рівні п'ятдесят відсотків, як є це для держслужби. У нас об'єкти критичної інфраструктури, якщо це не марафон, а дійсно які працюють на В П К, часто там не мають броні або вона там не більше п'ятдесяти відсотків. А чому тут для силовиків, для дуже підготовлених фізично людей встановлюється стовідсоткова бронь? Відповіді на це немає і дуже негативно сприймається військовослужбовцями. Третє, дуже важливо, це право на ротацію і відпустку. Очевидно, що не може бути такого, що певні підрозділи у нас уже більше двох років в найгарячіших точках, а є підрозділи, які жодного дня не воювали. І тому це право на ротацію, право на відпустку після важких участі в бойових діях до шести місяців. Ми вважаємо, що це теж важливий дуже мотиваційний чинник. Четверте, знову-таки рекрутинг і добровільність іти служити на службу. І ми хочемо зафіксувати в законі, що якщо людина добровільно підписала контракт і пішла служити в Збройні Сили України, то переведення її з однієї частини в іншу може бути тільки за її згодою. Цим і відрізняється добровільність уже від мобілізації. Власне, вважаємо, що цей от пакет, мотиваційний пакет, він, ну, повинен посилити позитивні норми закону про мобілізацію, тому що коли мова йде тільки про примус, це не сприймається ні самими військовими, ні цивільним населенням. І також ми вже зараз зареєстрували поправки до закону, законопроекту одинадцять нуль сімдесят дев'ять, який на наступній пленарній сесії буде розглядатися. Мова йде там, як ви знаєте, про право служити в Збройних силах засудженим або тим, хто зараз знаходиться під слідством. Ми вважаємо, що таке право може дати людям, які там оступилися, але певні категорії засуджених або правопорушників повинні бути повністю вилучені з такого права. І це мова йде про причетних до розповсюдження наркотиків, немає їм що робити в Збройних силах України, а також для топ-корупціонерів, тому що усвідомлюємо, що в нас зараз всі топ-корупціонери запишуться в ГУР чи ще в якісь штабні посади, а потім ще й героями України стануть. Ми думаємо, що все-таки має бути тут дуже чітка відповідальність, і також це буде тест дуже серйозний для сесійної зали, от наскільки усвідомлюють Ну, важливість дати право тим, хто оступився, служити, але в той же час вичистити з цього закону тих, хто таким чином захоче уникнути відповідальності.
Шановні українці, «Європейська солідарність» чітко відслідковує за тим, що відбувається із забезпеченням наших військових, і ми бачимо своїм завданням і в подальшому слідкувати за всіми нормами прийнятих законів, чи працюють вони і що вони насправді дають для військовослужбовців. Я зараз хотіла би звернути вашу увагу, що починаючи десь з лютого місяця до нас, я впевнена, і до інших парламентарів, зверталися військові з приводу того, а де ж їх П Д Ф О, військовий П Д Ф О, який має бути спрямований на військові частини для швидких закупівель всього необхідного з матеріально-технічного забезпечення, що так потребують військові. Виходячи із цих нарікань і питань, ми насправді вирішили звернутися до Міністерства фінансів з питанням, а як же насправді розподіляються кошти із спеціального фонду державного бюджету, щоб переконатися, чи отримали вже військові частини ту долю свого податку на доходи фізичних осіб, які вони можуть швидко і оперативно витрачати на закупівлі. Із відповіді, яку ми отримали, абсолютно очевидно, що ці мізерні кошти, які розподілялися із великим запізненням, тому що Кабінет міністрів затвердив порядок розподілу коштів тільки наприкінці січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, очевидно, коли в лютому військові звернули на це увагу, що в них зовсім немає грошей, вони були праві, бо ці кошти ще навіть не починали до них надходити. В лютому і березні місяці незначні суми надійшли на військові частини, і враховуючи ситуацію на сьогоднішній день, а саме те, що сорок п'ять відсотків від військового П Д Ф О на сьогодні спрямовано в адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, а за цей час ми вже маємо численні корупційні правопорушення, які допустила ця служба в, під час закупівель спеціальної техніки та обладнання, в результаті чого навіть було звільнено керівництво. І враховуючи ті можливості, які зараз ми спостерігаємо щодо можливості закупівель того дефіцитного товару, який ще ми сприймали в кінці минулого року, ми абсолютно чітко вбачаємо і наполягаємо на тому, на чому і наполягають військові, і з чим до нас звернулися, збільшити частку П Д Ф О, який має зараховуватися для швидкого оперативного реагування, тобто закупівлі ними всього необхідного з десяти відсотків до двадцяти. Що це дасть? Це зменшить тільки на десять відсотків надходження П Д Ф О, яке може витрачати ця агенція, яка себе дискредитувала через корупцію.
Тобто, якщо ми хочемо запровадити прозорість, ефективне використання і швидкість надходження коштів для військових найнеобхідніше, нам треба підняти цю суму хоча б на десять відсотків. А десять відсотків – це додаткових майже десять мільярдів, які до кінця року також по затвердженню порядку урядом зможуть отримати наші військові. На сьогоднішній день проект закону з цією ініціативою знаходиться на реєстрації. Ми звертаємося до всіх парламентарів. Колеги, будь ласка, ця справа стосується кожного військового. Коли ми говоримо про мобілізацію, ми маємо дбати в першу чергу, що ми їх забезпечили всім необхідним для виконання своїх обов'язків, для захисту країни. Тому доєднуйтесь, будь ласка, це абсолютно оперативно треба приймати, як і всі інші питання, як і все інше, про що говорять мої колеги. Парламент під час воєнного стану має працювати цілодобово і такі е, кричущі питання аналізувати не в складі тільки нашої фракції, а в парламенті ми мали би проаналізувати вже явище за цілий перший квартал, зробити висновки і внести зміни. І це має бути нашою такою спільною ініціативою, яка би допомагала нашим Збройним силам. Тому доєднуйтесь, будь ласка, до цієї ініціативи Європейської солідарності.
І, ви знаєте, хотів би нагадати, як Європейська солідарність боролася проти того, щоб П Д Ф О забирали у місцевих громад, коли вони перераховували його майже весь військовим. Нам тоді розповідали, що ці гроші будуть акумульовані в Києві, і на них терміново, з великою швидкістю, будуть закуплені і озброєння, і дрони. За... Згідно того, що казав пан Зеленський, пам'ятаєте, більше мільйона дронів на рік, зараз у нас закінчується квітень. Це означає, що на фронті в бригадах має бути не менше чотирьохсот тисяч дронів. Ми відвідуємо фронт постійно, на жаль, їх там майже немає. Де ці дрони, науці невідомо. Така сама ситуація була і з фортифікаціями. І саме тому влада просто і жорстко блокувала створення тимчасової слідчої комісії, яку пропонувала Європейська солідарність, по питанню фортифікацій. І, ви знаєте, це дуже погано, але і без цього депутати Європейської солідарності відвідали першу лінію оборони, подивилися, як це влаштовано, і вказали на ці проблеми владі, і по багатьох напрямках робота нарешті почалася. Але сьогодні ми маємо дійсно бути об'єднані. Європейська солідарність закликає весь парламент об'єднатися навколо ініціатив по підтримці Збройних сил України, фортифікацій і по порятунку нашої енергетики.